Розвиток технологій у кіно та анімації є захоплюючою подорожжю у світ інновацій та творчості. Початок цієї історії сягає дев'ятнадцятого століття, коли було винайдено кінематограф. Перші фільми були німими та чорно-білими, але вони вже тоді зачаровували глядачів. З часом з'явилися технічні вдосконалення, такі як звук у фільмах, що розширило можливості кінематографу. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вийшов перший анімаційний фільм у техніці кольорового кіно. Це був великий крок у розвитку анімації. Згодом, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят-шістдесятих роках почали використовувати спецефекти у фільмах, що додало їм реалістичності та ефектності. Одним із відомих фільмів того часу з використанням спецефектів є дві тисячі один «Космічна Одіссея». У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках почалося активне використання комп'ютерної графіки у кіно. Перші спроби використання C G I були обмеженими, але з часом технології стали все більш вдосконалені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшов фільм Toy Story, який був першим повнометражним анімаційним фільмом, створеним виключно за допомогою комп'ютерної графіки. Цей фільм відкрив нову еру у світі анімації та показав потенціал C G I. Сьогодні технології у кіно та анімації досягли неймовірних висот. Завдяки використанню C G I можливо створювати неймовірно реалістичні образи та спецефекти, які раніше були неможливі. Фільми, такі як «Аватар» чи «Зоряні війни», демонструють, наскільки сильно технології змінили кінематографію. Однак разом з усіма перевагами C G I також має свої недоліки, такі як високі витрати та втрата естетики. Майбутнє технологій у кіно та анімації обіцяє багато цікавого. Розвиток віртуальної реальності та розширеної реальності відкриває нові можливості для творців фільмів. Також штучний інтелект може стати важливим інструментом у створенні фільмів та анімації. Усі ці технології обіцяють захоплююче майбутнє для кінематографу та анімації. Використання спецефектів у кіно завжди було одним із ключових елементів, які допомагають створити неймовірні образи та сцени. Перші спецефекти у кіно використовували ще у давні часи, коли для створення ефектів використовували піраміди, дзеркала та інші прості техніки. Одним із перших фільмів, де були використані спецефекти, є «Подорож на місяць» Джорджа Мелієса, який вийшов у тисяча дев'ятсот другому році. Цей фільм вражав глядачів своєю фантастичною атмосферою та ефектами. З розвитком технологій спецефекти стали все більш складними та реалістичними. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вийшов фільм «Кінг-Конг», де вперше були використані спецефекти з використанням стоп-моції, що додало фільму вражаючу динаміку та реалізм.
Одним із найвідоміших фільмів, де спецефекти відіграють важливу роль, є «Зоряні війни». Створення космічних боїв та інопланетних світів було неможливим без використання спецефектів. Сучасні технології дозволяють створювати неймовірно реалістичні образи та сцени. Наприклад, у фільмі «Інтерстеллар» використовувались спецефекти для створення вражаючих космічних сцен та чорних дір. Ці ефекти допомагають глядачам поглибитися у атмосферу фільму та повірити у те, що вони бачать. Використання спецефектів у кіно є важливим елементом, який допомагає створити неповторну атмосферу та захопити глядачів своїми образами та сценами. Вплив технологій на сучасну кінематографію полягає в тому, що вони революціонізували спосіб, яким створюються фільми та анімація. Одним із найважливіших аспектів є використання комп'ютерної графіки C G I, яка дозволяє створювати неймовірно реалістичні образи та сцени. Наприклад, у фільмі «Аватар» режисер Джеймс Кемерон використовував передові технології C G I для створення фантастичного світу Пандори та її мешканців. Ці ефекти були настільки вражаючими, що фільм став одним із найуспішніших у кінематографічній історії. Також завдяки C G I створення складних сцен та ефектів стало набагато простіше та доступніше для режисерів. Це дозволяє їм реалізувати свої творчі задуми та створити фільми, які раніше були б неможливі. Іншим важливим аспектом є використання віртуальної реальності V R та розширеної реальності у кіно. Ці технології дозволяють глядачам поглибитися у атмосферу фільму та відчути себе частиною історії. Наприклад, у фільмі «Реальна любов» була використана V R для створення інтерактивного досвіду для глядачів, які могли взаємодіяти з персонажами та об'єктами на екрані. Це відкриває нові можливості для кінематографу та дозволяє створювати унікальні та захоплюючі фільми. Також штучний інтелект відіграє важливу роль у сучасній кінематографії. A I може використовуватися для аналізу даних про глядачів та їх вподобання, що допомагає створювати фільми, які більше відповідають їхнім очікуванням. Наприклад, Netflix використовує A I для рекомендацій фільмів та серіалів, що допомагає їм залучати нових аудиторій та збільшувати популярність своєї платформи. Усі ці технології впливають на сучасну кінематографію, розширюючи її можливості та надаючи нові інструменти для творчості. Сучасні режисери та студії мають можливість експериментувати та створювати фільми, які раніше були б неможливі, що робить кіно ще більш захоплюючим та захоплюючим для глядачів. Основні принципи роботи з C G I в анімації полягають у використанні комп'ютерної графіки для створення реалістичних образів та сцен. Одним з основних принципів є моделювання трьохмерних об'єктів, яке є основою для створення анімаційних персонажів та об'єктів.
Для цього використовуються спеціалізовані програми, такі як Autodesk Maya, Blender або Cinema чотири D. Ці програми дозволяють аніматорам створювати складні трьохмерні моделі з різними текстурами, колірними палітрами та деталями. Ще одним важливим принципом є анімація об'єктів, яка передає рух та динаміку персонажів. Для цього використовуються ключові кадри, де вказується початкова та кінцева позиції об'єкта, а програма автоматично розраховує проміжні кадри. Цей принцип дозволяє створювати плавні та реалістичні рухи персонажів. Ще одним важливим аспектом є освітлення та тіні. Використання правильного освітлення додає об'єктам глибину та реалізм, а вірно налаштовані тіні допомагають створити відчуття простору та об'єму. Для досягнення цього використовуються різні типи джерел світла та налаштування параметрів освітлення. Крім того, важливим принципом є текстурування об'єктів. Додавання текстур дозволяє надати об'єктам реалістичний вигляд, відтворити різні матеріали та поверхні. Аніматори використовують різноманітні текстури, від звичайних кольорових до бамп-мапів та дисплейсмент-мапів, щоб створити більш деталізовані та реалістичні образи. Іншим важливим аспектом є рендеринг, який є завершальним етапом створення C G I. Під час рендерингу програма обчислює всі візуальні ефекти, освітлення та тіні, що дозволяє побачити готовий результат. Рендеринг може займати значну кількість часу, особливо при створенні складних сцен. Таким чином, робота з C G I в анімації вимагає великої уваги до деталей, творчого підходу та вміння використовувати різноманітні техніки для створення неймовірних образів та сцен. Переваги використання C G I у кіно надзвичайно великі. По-перше, це дає можливість створювати неймовірно реалістичні образи та сцени, які були б неможливі для досягнення за допомогою традиційних методів. Наприклад, у фільмі «Хобіт. Неждана подорож» використано C G I для створення персонажа Смога, який вражає своєю деталізацією та реалістичністю. Крім того, C G I дозволяє зменшити витрати на зйомки, оскільки багато складних сцен можна створити за допомогою комп'ютерної графіки без необхідності будувати дорогі декорації або використовувати реальних акторів. Однак, разом з усіма перевагами, використання C G I має й свої недоліки. Один з найбільших недоліків полягає в тому, що надмірне використання комп'ютерної графіки може призвести до втрати естетики та реалізму. Деякі фільми, де C G I використовується недбало, можуть виглядати штучно та відверто нереалістично. Крім того, створення складних сцен з використанням C G I може займати значну кількість часу та коштів, оскільки потрібно детально працювати над кожним елементом. Таким чином, використання C G I у кіно має свої переваги та недоліки, і важливо збалансувати їх для досягнення найкращого результату. Інноваційні технології в кіно та анімації відкривають безмежні можливості для творчості та створення неймовірних образів.
Однією з найбільш захоплюючих інновацій є використання віртуальної реальності та розширеної реальності A R у кіно. Ці технології дозволяють глядачам поглибитися у світ фільму та відчути його більш інтенсивно. Наприклад, у фільмі «Джунглі» була використана віртуальна реальність для створення імерсивного досвіду, де глядачі могли відчути себе частиною джунглів. Це відкриває нові можливості для кінематографу та дозволяє створювати унікальні та захоплюючі фільми. Ще однією інноваційною технологією є використання штучного інтелекту у кіно. A I може використовуватися для аналізу даних про глядачів та їх вподобання, що допомагає створювати фільми, які краще відповідають їхнім очікуванням. Наприклад, студія Warner Bros. Використовує A I для аналізу реакцій глядачів на трейлери та рекламу, щоб підібрати оптимальні стратегії маркетингу та просування фільмів. Це дозволяє студіям краще розуміти свою аудиторію та створювати контент, який буде популярним серед глядачів. Іншою інноваційною технологією є використання motion capture для створення реалістичних анімаційних персонажів. Ця техніка дозволяє аніматорам зафіксувати рухи та вирази акторів та перенести їх на анімаційних персонажів. Наприклад, у фільмі «Аватар» було використано motion capture для створення реалістичних рухів та виразів інопланетян. Це додало фільму більшу автентичність та емоційну глибину. Інноваційні технології в кіно та анімації постійно розвиваються, відкриваючи нові можливості для творчості та створення неповторних образів. Завдяки цим технологіям кіно стає ще захопливішим та захоплюючим для глядачів, а творці мають можливість реалізувати свої найсміливіші ідеї. Майбутнє технологій у кіно та анімації обіцяє захоплюючі нові можливості та революційні зміни у світі кінематографу. Однією з найбільш захоплюючих перспектив є розвиток віртуальної реальності V R та розширеної реальності A R у кіно. Ці технології дозволять глядачам буквально потрапити всередину фільму та взаємодіяти з персонажами та об'єктами на екрані. Наприклад, в майбутньому можна очікувати фільми, де глядачі зможуть вибирати, як розвиватиметься сюжет, або навіть брати участь у діях фільму через віртуальні шоломи. Це відкриє нові можливості для інтерактивного кіно та зробить кінематограф більш захоплюючим та особистим для кожного глядача. Іншою перспективною технологією є розвиток штучного інтелекту у кіно. A I може використовуватися для створення скриптів, аналізу даних про глядачів та їх вподобання, а також для створення реалістичних анімаційних персонажів. Наприклад, у майбутньому A I може допомагати режисерам підбирати оптимальні камерні кути, ефекти та музику для створення найбільш емоційно збагаченого фільму. Це дозволить створювати фільми, які краще відповідають очікуванням глядачів та надихають їх.
Ще однією інноваційною технологією є розвиток графічних обробок у реальному часі. Це означає, що анімаційні образи та спецефекти можуть бути створені під час зйомок без необхідності подальшої постпродакшн обробки. Наприклад, у фільмі «Аватар два» режисер Джеймс Кемерон планує використовувати технологію реального часу для створення реалістичних цифрових образів та сцен. Це дозволить збільшити швидкість та якість виробництва фільму, а також зменшити витрати на постпродакшн. У майбутньому можна очікувати ще більше захоплюючих технологій, які змінять обличчя кінематографу та анімації. Від розвитку віртуальної реальності до використання штучного інтелекту, майбутнє технологій у кіно та анімації обіцяє неймовірні нові можливості та незабутні враження для глядачів. Завдяки постійному розвитку технологій у кіно та анімації ми переживаємо справжню революцію у світі розважальної індустрії. Віртуальна реальність, штучний інтелект, реальний час обробки графіки – це лише кілька напрямків, які визначають майбутнє кінематографу. Інноваційні технології відкривають нові можливості для творців фільмів та анімації, дозволяючи їм реалізувати найсміливіші ідеї та створювати неймовірні образи. Проте важливо зберігати баланс між використанням технологій та збереженням естетики та емоційної зв'язаності з глядачем. Майбутнє кіно та анімації обіцяє бути захоплюючим та непередбачуваним, відкриваючи нові горизонти для творчості та розваг.